Вітаю вас! З вами я, Ольга Браславська, ваш тренер з йоги та тілесних практик. І сьогодні у мене буде до вас питання, чи маєте ви право на помилку? Як часто від вас відверталися близькі та значимі для вас люди, коли ви помилялися? І що ви у цей момент відчуваєте? І, скоріш за все, були такі історії, коли ви відчували себе вщент розтрощеними, відчували, що ваша внутрішня цінність дорівнює нулю, і намагалися з цим щось робити і закривалися від оточуючих, або виникало бажання бути хорошим і більше цих помилок не робити. Це, до речі, є така маніпуляція. Да? Маніпуляція на відчутті провини. І зараз я вам покажу комплекс вправ, який допоможе зберігати себе, навіть якщо ви зробили помилку. Отже, запрошую вас на килимок. Носочки в центр, стопи паралельно, розверніть коліна, підкрутіть куприк і відчуйте м'язовий корсет. М'язи наче магнітом прилипли до вашого центру. Плечі вгору, назад і вниз. Підборіддя до шиї і маківка вгору. І таким чином ми формуємо відчуття власного центру. Зробіть цю вправу, спостерігайте за цим відчуттям власного центру. І наступна вправа. Зберігаючи це відчуття, зверніть увагу на предмет, який є поблизу вас. І потім на себе. Потім на інший предмет, ну, наприклад, вікно. Потім усередину себе, у свій центр. Потім інший предмет, ну, наприклад, я дивлюсь зараз на годинник. Потім на себе. І відчувайте, що є я у своєму центрі, а є інший предмет. І то не я. Ми відрізняємося, між мною і цим предметом є різниця. І так само знову я, інший предмет. І між мною і цим предметом є різниця. І знову відчувайте себе. І так декілька разів у цій вправі важливо відчути свій центр і різницю між своїм центром та іншими оточуючими вас. Або предметами, або подіями, або людьми. Добре, і тепер відчуйте свою шкіру як кордони власного тіла. І, до речі, шкіра, як кордони тіла, виконує захисну функцію. Вона відокремлює зовнішній світ від світа внутрішнього. І за допомогою шкіри ми відчуваємо, за допомогою шкіри ми можемо захищати себе зсередини. І перша вправа, яку я рекомендую стосовно захисту своїх кордонів, а критика і повідомлення про помилку – це є порушення кордонів, особливо якщо ви не просили про експертну оцінку вашої діяльності, це є порушенням ваших кордонів. І як захистити себе від цих дій? Вправа номер 1.
Уявіть перед собою або людину, якій ви хочете сказати «ні», або уявіть перед собою якусь ситуацію, в якій ви хотіли би сказати «ні», але не змогли, і робимо наступне. Уявили, значить, це перед собою і піднімаємо руку і кажемо «стоп». І так декілька разів. Стоп. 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 Добре. Ця вправа, яку я тільки що вам показала, вона допоможе не тільки у зовнішньому просторі спілкуватися і говорити «стоп», захищати свої кордони тим, хто критикує вас, тим, хто висказує свою думку. Бачите, висловлює, не висказує, а висловлює. <clears throat> Я навмисно це не буду вирізати із цього відео. Отже, коли ви будете цю вправу робити регулярно, ще ви заспокоїте свого внутрішнього критика, тому що ваш внутрішній критик був колись зовнішнім голосом, реальним зовнішнім голосом, який вас постійно критикував. Да? Тобто ти погано малюєш, ти погано танцюєш, ти погано пишеш, в тебе стільки помилок. І оцей внутрішній критик став, точніше, був колись зовнішнім, і потім ви звикли до цього голосу, і він вас супроводжує наразі постійно. І от таке відчуття, що я не маю права на помилку, це про те, що я хочу бути хорошою для цієї людини, тому що тільки так я можу отримати її любов, її турботу. Ну, зазвичай це такі фігури, як батьки. І будь-яка критика – це порушення кордонів. Я вже про це говорила. І будь-яка критика, якщо вона вас веде до розвитку, ви можете її слухати, але тільки ви вирішуєте, чи можна її слухати, чи ні. І будь-яка критика, якщо вона вас чіпляє, означає тільки одне, що вам важливо бути, ну, наприклад, хорошою мамою, якщо критикують ваші материнські здібності, або хорошим тренером, якщо критикують вашу працю. Но це не означає, що критикуючий правий. Це означає, що були задіті ваші внутрішні цінності. І тепер повертаємося до вправ про внутрішню цінність. Будемо повертати її собі. У нашому тілі є м'язи, які відповідають за відчуття особистої цінності, за відчуття достоинства. І зараз ми їх зробимо. Носочки в центр, стопи паралельно, коліна призігнуті, розвертаємо коліна і підкручуємо куприк. Відчуваємо свій центр. І зараз ви відчуваєте свої стопи, відчуваєте живіт, відчуваєте м'язовий корсет. І робимо наступне. Одягаємо себе на такий уявлений стержень. Декілька обертів плечима. Добре. І потім долоньки разом. Долонька давить на долоньку, маківка вгору. І у це відчуття напружених м'язів скажіть наступну фразу. Я маю право відчувати своє достоїнство.
Моє життя має цінність, навіть якщо мені про це ніхто не говорив. І дихайте, проживаючи відчуття власної цінності, власного достоїнства, власної гідності. Відчувайте себе у центрі і проживайте свою внутрішню цінність. Відпускайте руки і знову простукайте шкіру як кордони свого тіла. Угу. І наступна вправа стосовно помилок. Знову на основі відчуття власного стержню, на основі відчуття себе у своєму стержні, у своєму тілі і на основі відчуття власної цінності. Що ми робимо? Ми розвертаємо коліна, підкручуємо куприк, відчуваємо м'язовий корсет, одягаємо себе на свій власний стержень, одягаємо на себе своє достоїнство, відчуваємо себе у центрі і говоримо у ці напружені м'язи, які ви зараз відчуваєте, таку фразу. Навіть якщо я помиляюся, я можу зберігати себе. Або навіть якщо я помиляюся, моя цінність лишається зі мною. І відчувайте себе, свою цінність всередині себе. І відчувайте, що ви лишаєтеся у тілі, навіть якщо була помилка. І відпускайте це положення. І важливий момент, люба дія має за собою наслідки. І коли ви зробили помилку і знаєте, як з цими наслідками впоратись, у вас є достатньо сил, у вас є достатньо ресурсу, щоб впоратися з цими наслідками, це і є ваша внутрішня сила. І тоді ви вже обираєте, чи потрібно вам з цими наслідками впоратися, чи веде вас цей шлях до розвитку, чи не веде. Дякую вам за увагу. Це був невеличкий комплекс вправ з тілесної терапії. Це, власне, те, що ми робимо на онлайн-заняттях і те, що я роблю на індивідуальних заняттях йогою. І, сподіваюсь, він вам допоможе відчувати свою впевненість і працювати з критикою. Дякую вам і діліться з друзями, якщо вам було корисно.